Друзі, привіт! Сьогодні у нас огляд роутера на OpenWRT EDUP. Але перед тим, як розпочати розповідати вам про цей роутер, хочу зробити вам невеличкий топ роутерів для OpenWRT. Якщо ви просунутий користувач, то ви можете взяти для того, щоб користуватися OpenWRT, цей чудовий роутер Xiaomi ей ікс три тисячі Т. І буде вам дуже добре і гарно. Якщо ви на професіонал, напрочуд дуже просунутий юзер, ви обов'язково купуєте Flint два. Це кінг, король всіх роутерів для OpenWRT. Кращого на даний час не існує. Також дуже гарний і класний роутер Xiaomi ей ікс шість тисяч, роутер Redmi. Це теж дуже гарний роутер, прошивається просто і легко, і користуватися ним одне задоволення. А ми переходимо до нашого роутера EDUP, router Wi-Fi шість ей ікс тисяча вісімсот. Він виготовлений в білому пластиковому корпусі. На задній стороні в нього знаходиться один WAN-порт і три порти LAN. Звісно, підключення до живлення, кнопочка Reset і кнопочка ві пі ес і Mesh сумісна. Антенки в нього складаються на нього в одну сторону і, в принципі, він такий простий, білий, гарний. Значить, для охолодження прорізі в нього знизу і зверху. Скажу, що відразу це дуже гарне конструктивне рішення, тому що він трішечки ледве тепленький саме отут зверху, де виходить методом конвекції з нього тепле повітря. Антени гарні, добрі, швидкості показує невеликі, але стабільні. Давайте заглянемо в коробочку і що вони нам тут пишуть. Постачається він з кусочком такого дроту, блок живлення, дванадцять вольт один ампер відразу євро, що дуже гарно, і роз'єм п'ять і п'ять міліметрів. Також ще є невеличка макулатура, яка розповідає про цей роутер. Вона нам не знадобилася. Ми розглядаємо варіант на базі OpenWRT, тому що це відео для тих, хто хоче увійти в світ OpenWRT і не знає, з чого почати. Тому я вважаю, що оцей роутер – це квиток у ваш світ OpenWRT. Відразу з коробочки дістали, підключили, налаштували, і він працює, і ви починаєте вивчати світ OpenWRT. Тож, переходимо, давайте подивимось, що це за виробник, що він робить, звідки він взявся, скільки років він вже на ринку, і потім ми дізнаємося, як можна використовувати, заглянемо в меню і все крок за кроком.
І ви можете поставити слушне запитання, що ж за компанія така EDUP. Ну, давайте подивимось. На офіційному сайті зазначається, що вона була заснована в дві тисячі десятому році, має сертифікати від різних компаній, в неї є офіційні продавці на Amazon Америка, і це дуже добре, заява, продукти і все таке інше. Ну, значить, ми, якщо зайдемо на головну сторінку, то побачимо, що ця компанія випускає безліч різної продукції. В основному це мережеве обладнання, як ми бачимо. Тут є різні роутери, карти, перехідники, антени і все таке інше. Ну, можемо зайти на їх офіційний магазин на Алі, як бачите, EDUP офіційний магазин. І бачимо, що у них тут є новинки, є в них безліч, безліч багато різних продукцій. Навіть є ар бі і дві тисячі, як бачите, Wi-Fi сім. Хто хоче купити навіть ще й з кодом. Тобто роутери, антени, ю ес бі, камери. Ну, в принципі, доволі, доволі гарний вибір. Мають розповсюдження в світі їх чотири джі модеми. Як бачите, багато людей користуються, перехідники, антени, все, що ми бачимо. І це все добре, але нас цікавлять, звісно, роутери. Роутери в них ж є. Так, догортаємо до кінця. Як бачите, в них є по всьому світу доставка, фотографії фабрик і їх ресепшн. Як бачите, склад є. Ну, в принципі, то по цій інформації доволі такий, як там, нормальний, розумілий виробник. Тепер, якщо ми подивимося на їх роутери, як бачимо, у них раз, два, три, декілька є моделей. Нас, звісно, цікавить модель ей ікс тисяча вісімсот ем. Тут вона в переліку, як бачите, двадцять п'ять доларів коштує, так як модель нова. Зараз з нею щось з ціноутворенням відбувається незрозуміле. Тому якщо ми перейдемо на цю модель, вона вже буде хоп тридцять один долар. Тому давайте для основи візьмемо двадцять п'ять доларів, тому що ви ж знаєте, що бувають акції, купони, все таке інше. І вона буквально ось вчора була двадцять п'ять. Я думаю, що, мабуть, підняли ціни перед черговим якимсь розпродажем. Ну добре, давайте глянемо, що це у нас такий за роутер. Значить, побудований він двадцять дев'ять шістдесят на базі OpenWRT. Ми обов'язково її подивимось. Технологія тисяча вісімсот мегабіт в секунду, MU-MIMO. Звісно, подвійний діапазон двадцять чотири і п'ять гігагерца, гігабітні порти, пам'яті двісті п'ятдесят шість мегабайт.
Так, гортаємо вниз, дивимося, що вони тут квадрокоптери. Значить, опис товару, все, що ми бачимо, підтримує I P v шість. Це добре. V P A, роутер. Я вам скажу, в цьому в дизайні я вже зустрічав декілька роутерів. Можу е, припустити, що якась фабрика виготовляє корпуси для цих роутерів, а виробники ліплять свої шилдики і випускають вже свої внутрішності залізо для своїх роутерів. Як бачимо, Wi-Fi шість, гігабітні порти, I P v шість, V P A три, MU-MIMO, O F M D M A. Якби меші, всі основні характеристики, які ми знаємо, вони є. Тут не зазначається про сто шістдесят мегагерц і немає. Максимум вісімдесят мегагерц. Порти LAN WAN гігабітні вже все перевірив, вже користуюся декілька днів. двісті п'ятдесят шість пам'яті підтверджую, це все є. Двоядерний процесор. Давайте відразу на процесор. Процесор у нас MediaTek M T сімдесят шість двадцять один. У ньому є різні конфігурації. Я не докопався, яка конкретно стоїть в цьому роутері, але звернув увагу, що цей процесор виробники Asus, наприклад, використовують. Дуже багато де він використовується. D-Link, як бачите, використовують. Хто у нас іще тут є із таких із знайомих, буду Linksys. Мабуть, ви теж знаєте таку Мікротіки. О, куди ж без мікротіків? Привіт фанатам. Мотороли, Нетгарди. Як бачите, ну, доволі такий розповсюджений процесор. І я вам скажу так, роутер T P-Link навіть працюють деякі, бачите, використовує цей виробник. І Xiaomi, звісно, куди ж без нього. Е, ну, і Zyxel. Ну, в принципі, то, як бачите, процесор доволі розповсюджений, перевірений, легке керування мережею, все підтверджую. Ну і думаю, що тепер можемо перейти вже безпосередньо ще раз специфікація, F M D M A, MU-MIMO, ніби нічого не забуваю, все вам говорю. Швидкості, швидкості не є тут його, скажімо так, гарною особливістю. Мабуть, швидкості це є його ахілесовою п'ятою, але давайте з усім по порядку. Значить, OpenWRT. Тепер уважно подивимося на систему. Як бачимо, OpenWRT, модель цього роутера R T двадцять дев'ять шістдесят. Архітектура побудована на процесорі MediaTek M T сім шість двадцять один версія один Eco три. Що воно таке? Розбирайтеся самі, якщо вам потрібно. Значить, версія прошивки. Буквально вчора отримав нову прошивку від виробника. Пан Олег попросив мене е, сконтактувати з виробником для того, щоб для цього огляду була остання прошивка. Я з ними зв'язався, вони мені вислали е, оновлення. Якщо хочете, можу додати чи прислати комусь через Telegram оновлення останньої прошивки. Як бачите, вона побудована на основі OpenWRT двадцять три нуль п'ять три. Ну, далі дивіться, самі розшифровуйте. Версія ядра п'ять п'ятнадцять сто п'ятдесят один. Місцевий час, добрий ранок, це все у нас. Значить, сімнадцять годин працює нова прошивка, все добре, все чудово, претензій немає. Значить, як бачите, пам'яті двісті шістдесят п'ять, скільки використано, половина використовується і сімнадцять закешовано, дисковий простір дев'яносто і сто двадцять, сто двадцять п'ять. Ну, так, лани в мене підключені зараз такі. Брандмауер на основі ай пі ві чотири працює. Системний журнал працює, можете подивитися. Процеси працюють. Аналіз каналів. Вже вам не потрібно буде якийсь там Wi-Fi аналізатор виставляти. Зараз він запустився, аналізує в два і чотири гігагерца і в п'ять, як бачите, моя найвища. Тут є сусіди, не покажу. І в п'яти гігагерцах аналогічна ситуація. Дуже потужний сигнал, потужний сигнал і велика площа покриття цього китайця на базі OpenWRT, вона дійсно велика і гарна. Як бачите, потужність просто зашкалює. Це дуже гарно і прекрасно. Система, значить. Система. Система у нас підгружається, як бачите, мова і стиль, встановив собі пакет української мови, вставляється дуже просто, Китай і Англія, звісно, йде із коробки. Адміністрування тут паролів у нас, нічого такого цікавого нема. Програмне забезпечення. Значить, для програмного забезпечення в нас є сім тисяч чотириста тридцять чотири додаточки, які можна інсталювати, додати, оновити і зробити з нього все, що потрібно. Так, сервісне оновлення. Мабуть, будемо трішки перебігати, тому що це такий швиденький огляд. Якщо потрібно оновлення, шукаємо оновлення, запит образу, все, як бачите, є в мене все останнє стоїть двадцять п'ять, то й двадцять три нуль п'ять три. Як бачите, конфігурація ел і ді не цікаво, резервне копіювання і перепрошивання. Перепрошивається дуже просто, це все ж таки в нас OpenWRT, образ, вибираємо образ, вставляємо і полетіли. Можна прошивати зі збереженням налаштувань. Вчора прошивав і так, і так, експериментував, в принципі, все добре. Розширене перезавантаження.
Це вже ми десь в дебрі йдемо, перезавантаження, сервіси. Як бачите, тут е, блокування реклами, це вже ей ді-блоки, це вже те, що буде кожен налаштовувати для своїх потреб. ю пі ен пі, звісно, тут можете відкривати порти, закривати, кому треба мережа, бездротова мережа, яка є налаштування, як бачите, е, точки доступу, розширені налаштування, канали. Канали, будь ласка, дивіться, які тут є. вісімдесят мегагерц від тридцять шостого до сто шістдесят п'ятого. Уважно подивилися, добре. Маршрутаризація тут не виставляв. ді ейч сі пі, ді ен ес, звісно, можемо вибирати, кому які потрібні фільтри, списки, імена. Тут просто меш системи, будь ласка, EasyMesh. То багато спеціалістів говорять, що це найправильна EasyMesh. ві пі ен, що тут у нас є? openvpn. Можемо брати, налаштовувати шаблони вбудовані у нас, будь ласка, уважно дивіться, які в нас є клієнти, сервери. Подивилися. Добре. І, в принципі, якщо швиденько, то так воно і є. Ось такий у нас OpenWRT, тобто люди, які бажають долучитися до світу альтернативних прошивок, гарний, прекрасний, і можете з нього починати е, свою подорож у світ OpenWRT. Щодо швидкості, як бачите, щойно робив заміри сімсот на шістсот. Це в нас по кабелю через порти. Ще раз вам запускаю для перевірочки, для того, щоб подивитися разом нам швидкості. Ну, тепер він за сімсот виходить, повертається на сімсот. Скажу так, швидкості це, мабуть, не його козир. Щодо покриття і стабільності питань немає, а щодо швидкостей, ну, мабуть, є. Тобто із тисячі мегабіт в секунду він відсотків, як бачите, на тридцять показує менше. Ну, такі справи. Давайте зараз тепер подивимося на Wi-Fi. Тепер швидкість Wi-Fi в п'яти гігагерцах. Як бачите, щойно заміряв, було більше чотириста, тут близько чотириста. Запускаємо ще раз, дивимося. Хай нехай або підтвердить, або нам спростує дані. Ну, як бачите, знову летить до чотириста триста. Що ж ти, друже, так якось слабенько у нас видаєш? Тому чи налаштування, чи, можливо, в прошивці вони щось підкрутили, якось не так налаштували. Але швидкість ніби з новою прошивкою трішки впала. Можливо, я десь там гулявся в, в ді бі ай, в панамах і в такому всьому, і трішки занизив. Як бачите, тут близько чотириста у Wi-Fi п'яти гігагерцах.
Як бачите, цифри перед вашими очима. Можливо, когось зацікавить швидкість в два і чотири гігагерца. То давайте перевіримо. Можливо, є люди, яким це буде важливо. А от те, що це більше ста мегабіт в секунду, це прям плюс. Тут він молодець. Якщо молодець, то молодець, а сто тридцять п'ять і там сто сорок два, як бачите, цього вистачить вам для всього абсолютно. І для Netflixів, і для Megogo, і для того, щоб керувати своїми приладами свого смарт-будинку. Ну, тут, якщо воно добре, то дійсно ж добре. Хоча, як ви знаєте, справа не в цифрах. Ну і спідтест, звісно ж таки, не остання інстанція. І які можна зробити висновки із нашого дослідження цього роутера. Користуюся я ним десь близько тижня. Оновив прошивку, змін загалом не побачив. І як я собі це все думаю. Це дуже гарний квиток в світ OpenWRT. Якщо ви задумувались спробувати поекспериментувати, визначитися з тим, що може робити OpenWRT, то двадцять п'ять доларів – це прекрасний роутер для того, щоб зрозуміти і дати собі відповіді на свої питання. Методом практики ви все це зможете побачити, зробити і дізнатися. Також цей роутер підійде для невибагливого користувача, точно підійде для тих, у кого швидкості не гігабітні від провайдера, тому що він не дуже близький до своїх швидкостей в розмірі тисячі мегабіт в секунду. Однак в ньому стабільний сигнал, відвалювань, провалів, якихось скидань помічено не було. А повірте, я до нього дуже прискіпливо ставився. Тому, якщо у вас не тисяча мегабіт в секунду, цей роутер чудово вам підійде. Він не гріється, він ледве тепленький в цих радіаторних випусках теплого повітря. Підключається просто, налаштовується, є контакт з виробником, оновлення прошивки приходить, як ви бачили. Індикатор, до речі, світиться зеленим кольором. Не таким білим, наприклад, як у Xiaomi A X три тисячі T, тому що в нього такий небесно-білий, а в цього він такий звичайно зелений, я б сказав. Мабуть, у кольори фірмові, як і коробочка. Тому цей роутер точно можна брати, можна експериментувати. Як перший він супер, але якщо у вас тисяча мегабіт в секунду, є варіант купити собі A X три тисячі T Xiaomi і перепрошити його на OpenWRT.
А цей ви вже зразу можете з коробочки отримати з OpenWRT. Тому роутер достойний, простий, зірок з неба не хватає, але як помічник в домі, як OpenWRT для безпеки, для налаштувань, для V P N, для тунелів і для всього того, що ви зможете знайти в застосунках там, з переліку там, декілька тисяч, як я вам показував, цей роутер підійде вам і буде вам гарним помічником. На цьому Техносмак говорить вам до побачення. Якщо вас зацікавили роутери цей чи ті, які ви бачили у цьому відео, будь ласка, звертайтесь до нашого гарного друга, пана Олега. Посилання на його сторіночку O L X я залишаю, звісно ж, як завжди, в описі до цього відео. Всім до побачення, дякую за ваші підписки, дякую за ваші лайки, дякую за ваші коментарі. До побачення.